Нека генерал штабу зсу засновник благодійного фонду «Закриємо Небо України, генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Ігорі, вітання вам, слава Україні, вітаю вас, героям слава. Отже, давайте розпочнемо з чого продовжуючи тему знищення ось цього майданчика, запусків ворожих шахедів, знаємо, що генштаб повідомляє про потужну повторну детонацію на місці влучання. За вашими оцінками, об'єкт уражено настільки, що вже його не можна е, власне поновити. Або чи можемо сказати, що це вже остаточно, і про те, що його функціонування наразі припинено? На жаль, думаю, що ні. Шкода велика, виведена зі строю, але скоріше всього на якийсь термін. Я прихильник реалістичного оптимізму, і тому <світтє> розвідка наша покаже, що ж на, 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 на відбулося. Можна абсолютно оцінювати, наскільки з цього боку, з цієї території. Буде зупинено застосування відповідних засобів, і це дуже важливо. Крім того, питання ну Броуді, скоріше всього, це не, не скоріше, а це точно так. Безпілотні системи, ударні дрони і таке інше. А я хотів би сказати, що зараз відбувається діяльність в плані поєднання застосування ударних дронів. І ракетної зброї, яке поки у нас не дуже багато, але на тимчасово окупованих територіях вдається це робити, і тоді застосування наших засобів нанесення повітряних ударів на більш І, значить, і має розвиток такі підходи. Перед тим, як відомо, здійснюється перекладання, пробивання, якщо хочете. Коридорів відповідних систем протиповітної, протиракетної оборони ворога це ще більше, збільшує вероїдність досягнення цілі і її враження. Тобто, ми бачимо результати, і ми бачимо тенденції, які на цьому напряму маємо розвиток. Чи могли е, завдати ураження? І чим могли? Бо в змі з'являються версії і про Фламінго, зокрема, да. От, е, у мене все ж надії, що на цій території е, це вже відбувається. Ну, Фламінга, чи там Нептун е, відстані, чи е, Рута, дрон ракета, але цей напрям безумовно у нас в розвитку, його не вистачає. По потузі бойової частини, яка застосовується в ракетної зброї, ну і в цілому дуже важливо, щоб відбувався процес масштабування, тобто вироблення великої кількості такого озброєння, і тоді сполучення дронів і ракет приводить до таких ефективних наслідків. Тому я думаю, найближчий час, ну якщо це доцільне цій ситуації, в нашої mm -hmm. спільноти буде доведення, що Москва і маю надію на це застосували все ж ракетну зброю. Теж. Uh -huh. Давайте, як ви кажете, з вашим реалістичним оптимізмом поглянемо ще на одну новину про 10 тисяч е, вояків з північної Кореї, які, начебто, зараз їдуть на український фронт. Питання: 10 тисяч. Це багато для того, щоб вплинути на цей фронт. І хто їде? Все ж таки, інженери чи тренована спецура? Е, є якась інформація? у Вас? Прикриваюся інженерами заводять в обов'язковому порядку значить, військовослужбовців спід спецпідрозділів. Тобто, яким чином uh -huh. застосовує підходи пов'язані з тим, що треба удосконалювати не жаліючи особовий склад, підготовку. А він бачить, що був значний, цей показали дії попередньому минулому році розрив в підготовці, тобто вони більше були готові. Доведення бойових дій на середину минулого сторіччя. Тобто ця Корейська війна, uh -huh. невелике просування якби. А тепер, заплативши кров'ю, великою кров'ю, для значить, ну, того, щоб бачити кількість і якість виконання завдань, вони опановують Дронову війну, вони опановують взагалі сучасну повномасштабну війну. І в то, тому в цьому була. Завдання відповідно, з боку uh -huh. а, цього керманища, який антилюдські відносяться до своєї народу. Але а скажіть, але... будь ласка, оці 10 тисяч вони впливають на фронт чи треба відправити більше? 50-100 тисяч, і взагалі чи готовий на е... і чи готовий північнокорейський лідер відправити таку кількість солдатів на український фронт? На мій погляд, просто на це відповісти, якщо давайте уявимо, що ми на ну, учинку з собою не візьмемо. А ми з вами так в окопах, і до цього на нас там було, умовно кажучи, сотні, а тепер з'явилися тисячі. І ви задаєте цей, це питання? Я думаю, якщо б ми з вами опинилися в цих окопах, то питання відпало би само по собі. Поки uh -huh. скільки там би не було, якщо це збільшення, то безумовно, це впливає. Uh, у нас uh, тим паче треба пам'ятати, що укомплектованістю Є проблеми сили оборони України, над якими треба працювати це домашнє завдання, і тому ну і потрібно, що була міжнародна реакція на таке явище. Тобто, від забезпечення бойових дій до прийняття безпосередньої участі, коли все це там підготовлено, а вони готуються до цього. Всього на жаль, один крок. Зараз в мережі з'являються кадри ворожого шахеда, який летів багатоповерхівку, так, так, так. і було це дуже яскраво. Його перехопив наш зенітний дрон. Шахед розірвало буквально над будинком, але унеможливило руйнування. Ось буквально зараз. Ось ось це відео, про яке ми говоримо. Такі ураження – це не щось нове. Його збройні сили України почали застосовувати ще навесні цього року. пане Ігорі, ось такі дрони перехоплювачі вони справді можуть нейтралізувати загрозу шахедів. Якщо ми кажемо про можливість напливу шахедів за одну ніч там до чотирьох сотень, до прикладу, на мій погляд, людина, яка більше пів. То... Сторіччя в системі протиповітряної протиракетної оборони відповідь, на жаль, ні. Це суттєво збільшить потенціал протидронової нашої нашого сил оборони України, але спрацьовує і спрацює на подальше саме система впливу нашого озброєння, широкого спектру, тобто різні типи види озброєння на це. А суттєво покращити так. І треба мати на увазі, що дії антидронові, скажімо, зараз е, дальність дії це порядка трьох кілометрів. Е, а далі, якщо вони будуть знати, що там знаходиться підрозділ з антидроновими засобами, вони будуть обходити все рівно залітати. Дрони мають таку можливість крилати ракети, наприклад. Тому це додає. Крім того, е, ці е, дрони винищувачі. Потребують один дрон, один оператор. Ми виробили швидко тисячі дронів, де ми візьмемо тисячі операторів досить високого рівня для того, щоб застосовувати ці дрони. Уряд вчерпний прийняв рішення відносно формування грубо повітряного захисту на базі добровольних формувань, територіальних громад, тобто, шлях, яким чином залучати без людей, скажімо, наших ініціативних українців знизу. Держава не справляється, але туди можуть куди громадяни, які не підлягають мобілізації, тому як відомо, що у нас не вистачає, скажем, і їх треба набирати по цих добровольних формуваннях. І це в червні на листопад. У вас багато інформації з приводу того, що ці групи запрацювали повний ріст. Ні. Тому що це потрібно. Пане Ігоре, я перепрошую, що втручаюся. Треба готувати як техніку, так і людей. Буквально 30 секундочок. Я дуже хочу запитати про Покровськ, тому що це зараз найгарячіший напрямок. У кого зараз там ініціатива? 30 секундочок, будь ласка. Ініціатива проявляє обидві сторони, але значить, стан критичний, бо з півдня, з на західна Часки місця ворог вдається не тільки ввести вести бойові дії. Вони зараз ведуть їх по всій території міста, але їм вдається закріплятися. І це такий симптом, скажімо, негативний. Це з останнього дякуємо вам. З нами на зв'язку був колишній заступник начальника генерального штабу ЗСУ і засновник благодійного фонду за Криму Небо України, генераль-лейтенант Ігор Романенко. Дякуємо. Дякуємо Дякую за включення. гарного